Нарешті ми вже поставили палатки наші. Ой, привіт! Плем'яш нам пале вогнище. Наше місце за альтанкою. У нас є невеличка обновка. Це у нас розкладушечки. Місце у нас вже готове. Марійка нас вже ставить світло на ніч. Марійко, не той стороною. Прожектор з іншої сторони. О, ще й про тебе пісня. Тут у нас штатив, щоб знімати рибу. Нарешті у нас вже є три коропові катушки, торки. Прожектор встановлений, щоб було видно нічні клювання. Тут у нас теж все організовано, зроблено. Будемо зараз кормитися і чекати вечірніх клювань. Чудове місце.
Есть. Тут у нас три вида пелицю, кукурузка. Ще у нас суміш закормочна, трошки пилящої кашки крильової від Карпро. І все залито ліквідиком карпрошним. Зараз трошки підкормимося.
Дає нам трошки бою під берегом. Оп. Готово. Перша рибка є. Давай, Петюню. Так, у нас очередне клювання на ту саму вудку. О, хорошо пішов так в праву сторону. І ловимо зараз на стіки. Ось ось пива стік, змішаний білий шоколад і криль. Можна так сказати, що ми десь годину на водоймі і вже маємо два клюва. Я думаю, що це дуже хороший результат, бо риба щось сьогодні не ходить, мало поверху. Ну все одно клювання є. Вона йшла на берег, тому здавалося, що вона як тузик кілограм шість-сім, ну тут трошки побільше.
Дуже важкенька рибка, я вам скажу, друзі. Можна змочити ще більше трохи мату. Вона у нас зацепилась. А, зійшла з крючка якраз якраз. Звільнимо. Угу.
Добре. Е,
І клюнула у нас така гарна рибинка. Піднімати її тут не хочеться, то ми акуратненько її підемо і покажемо у вас, вам її у воді. Гарна рибка. Зараз ми її бистренько обробимо і йдемо у воду. Отака рибинка нас порадувала. Така у нас п'ятнашка практично. Зараз зважимо мат, який сухий. Це наша друга рибина. Начало риболовлі. Дуже-дуже вдале, я скажу. Все, пливи, друже. І зви нам свого папу. Давай.
Загалом рибі сьогодні сподобалася така презентація, як зелена кукурузка і попапчик. У нас гачок стоїть на жалі. Так це приблизно виглядає по презентації. Взяв він сьогодні у нас так чотири рибинки. Зараз ми трошки міняємося. Кажуть, що тут плавають амурчики до п'ятнадцяти кілограм. То ми зараз будемо робити такий бутербродик з кукурузки. І ось така проста презентація на попап Кока-Кола. Сьогодні теж спрацював дуже добре. Три рибини на нього взялись. Ну і зараз спробуємо простий тигровий горіх. Трошки припіднятий буде у нас попапчиком. При кожному закиданні ми ще використовуємо стіки е, шоколадні, м'ясні і мілкої фракції. З'ясувалося, що вони всі працюють. Це Bounty, Trinity. І загалом гарний результат на всі. Думав, що буде працювати тільки зараз м'ясний уже, по, по м'ясному риба перейде. Ну ні, шоколад зараз також працює. Будемо зараз закидати і чекати клювання. Ось що у нас вийшло. Я думаю, що це буде дуже гармонійно і красиво виглядати на дні. То ми не чекаємо, а відразу відправляємо це у водойму.
Іде на тебе. Не здається.
Здається?
М-м. Нравиться йому.
А ты снимаешь вообще это?
Угу. Опа. Попався. Молодець. Насик. Хорошенький, да? Невеличкий, но. Оп. Чуть-чуть. А, невеличкий, а хорошенько йде. Хорошо взяв. Оп. Спрацював у нас на такий попап десятого розміру. Скільки вага?
Семь девятьсот.
сім дев'ятсот?
Да.
А мацухий. Красунчик. І поп. Гарний коропець. Будь ласка. А, фу. Важкенький.
Шестнадцать девяносто три.
От такий красень нас порадував. І зараз ми його обробили, будемо відпускати. Відпускаю.
Хорошенький і... Що це таке? Це я що, за леску тянув чужу? Флет, диви.
Це ми їх не обіймали? Ми їх не обіймали.
Держи.
Давай тут.
Ні, це обірваний. Він чиюсь оснастку обірвав. А це наша оснастка. Стоп, а в роті чий крючок?
Екстрактор в тебе в кармані.
Зой. А в роті чужий крючок. Диви. Ось зловили коропчука. Ось наш крючок. А в роті у нього чужий крючок. Зацепилися за леску, виходить. Це капець просто. Зараз будемо доставати леску, чиюсь удочку. От такий нічний красень нас порадував. Обробили, відпускаємо. Такий тяжеленько йшов. Видно, що він гарно виспався перед покльовкою. А не треба, я не буду заходити.
Не будеш?
Я чуть-чуть зайду і все. Пацак заправ тільки мені. За хвост зацепився.
Не знаю. Наверно.
Ні. То він. Ні, то він цей.
Показав нам?
Каскадьор на водне плавання. Ну, як це називається? Блять, руки поодривати тим, хто ловив на ці снасті тут. Де? Тихонечку включу. Ти представляєш?
Екстрактор був? Да.
Реально, що ловлять. Понимаешь?
Старе щось.
На три крючка, да? Да, конечно, тут крючки ему мешали.
Ладно.
А?
Ну, вийшла.
І так, риболовна сесія прийшла у нас на завершення. Пробули ми тут дві доби. Порадували нас одинадцять рибин. Ну, не будемо рахувати ще маленьких там тузиків геть. Ще карася забагрили трошки за хребта, як доставав вудку. Ну, були в нас гарні рибини. Це в нас рибинка була шістнадцять кілограм і там п'ятнадцять з копійками. Це наші такі трофейчики за цю риболовлю. А всі остальні там були вісім, сім, дев'ять, десять, одинадцять кілограм. Ну, загалом риболовля порадувала. Рибка була менш активна, ніж минулий раз, але відпочинок провели з сім'єю дуже вдало. Раджу сюди приїжджати, вода да впавша, ну, це не мішає рибі клювати. Гарних трофеїв вам і всього найкращого.